Візит Дрісколла відбувається і після того, як в Абу-Дабі він, ну, знову ж таки, за версією, яку озвучив напередодні російській пропаганді помічник Путіна Ушаков, несподівано з'явився Дрісколл в Абу-Дабі. Тому що там планувалася зустріч між спецслужбами Росії та України, які е, вирішували дуже такі чутливі питання. От, до речі, в цьому контексті так само хочу, щоб ви прокоментували, коли Ушаков говорить про те, що періодично зустрічаються і обговорюють делікатні питання, зокрема, які стосуються обміну полоненими. Що це означає?
Ну, дивіться, на український ГУР покладено обов'язок, обов'язок, функцію повернення українських полонених з російського полону. А коли пан Буданов зустрічався в Абу-Дабі, не повідомляв.
Тобто, я правильно розумію, що це те питання, яке безпосередньо Буданов і Наришкін обговорюють?
Ні, там, там з іншої сторони був не Наришкін, Наришкін не уповноважений. Це служба зовнішньої.
Ну, з'являлася інформація про те, що нібито і сам Наришкін.
Ні, що він, він там був, він там був, але начебто зустрічався з американськими іншими делегатами, а Буданов мав зустріч, скажімо так, зі своїм опонентом з російської сторони від російського головного управління Генштабу, та ж сама військова розвідка, але з російської сторони.
Ага. Угу.
І вони розмовляли про повернення полонених.
Угу.
Ті дані, які були, сто на сто.
Костюков, так? Це той, з ким зустрічався Буданов.
Так, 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 так. Це. Бо заступник його Алєксєєв – це уродженець України, і, здається, з Вінницької області він.
Угу.
А цей, ця зустріч була, обмін полоненими сто на сто. Завжди дуже важко йдуть обміни полоненими. Дуже важко, дуже тяжко, бо росіяни не хочуть повертати тих людей, які ми зараз хочемо в першу чергу. Ще раз, наших хлопців та дівчат там багато. По багатьох з них вони відкривають кримінальні справи і просто не хочуть їх ідентифікувати, що вони в них є, а ми чітко знаємо, є, хочемо зафіксувати, вони відмовляються.
Угу.
Тобто процес важкий, складний, бувало багато моментів, коли руйнувався процес по обміну буквально там за день, за день, от там завтра вже їхати до Білорусі, обмінюватися, а з вечора все ламалося. Все, от, от так буває. Тому дуже тендітні перемовини, тому не будемо туди влізати, хочемо, щоб наші хлопці та дівчата якомога швидше повернулися назад, ну а ми віддали той мотлох, який у нас зараз є, російський.
А, так, значить, про що говорить Ушаков? Що під час цієї зустрічі, тут дослівна цитата, з'явився рояль у кущах. Новий представник Сполучених, це, це так висловився Ушаков, новий представник Сполучених Штатів, який зараз опікується українськими питаннями.
Це Ден Дрісколл, який зараз опікується.
Так, Ден Дрісколл, яка мета, власне, ну, наскільки я розумію, це сюрпризом стало як для української, так і для російської делегації, чи ні?
Так, так. Я припускаю, що так стало, бо дивіться, спочатку, наскільки я знаю, Ден Дрісколл їхав до України з метою такого собі певного аудиту, зрозуміти, що відбувається в Україні, в якому стані, там йшлася мова про е, частину дронів, ну, бо він відповідальний за впровадження дронів в армії Сполучених Штатів Америки. І так само він відповідальний за <clears throat> програму якомога швидшого впровадження нових сучасних розробок, <clears throat> перепрошую, в армію США. Тобто зараз ці розробки, вони орієнтовно займають від моменту, там, о, у нас є така цікавість, до моменту влізання в армію це близько півтора року. Він хоче це, цей процес зменшити до, до декількох місяців, хтось каже навіть до одного місяця. Ось за що він був відповідальний. Але потім, як кажуть, змінилося його, змінився його функціонал, і він почав обійматися більш глибшими питаннями. Швидше за все, це пов'язано з фігурою Кіта Келлога, попередній представник Сполучених Штатів в Україні з, з приводу мирного врегулювання, який на початку наступного року піде вже у відставку, він про це оголосив, і, можливо, от просто висмикнули Дена Дрісколла як друга товариша Джей Ді Венса і скаже: о, Ден, давай ти поїдеш, все, вперед. І він ось почав займатися цим питанням. Як рояль в кущах, в принципі, така собі аналогія, вона дуже доречна.
The Economist пише про те, що до кінця зими жодних перемовин не буде, тому що Росія на це не погодиться. І це, до речі, перегукується із прогнозом Кирила Буданова, який нещодавно сказав про те, що про якісь реальні перемовини можемо говорити наприкінці лютого на, наступного року. Зараз, от як ви бачите цей весь перемовний процес?
Ну, тут, в принципі, не є таємниця, ми з вами ще раніше говорили за пана Буданова про це. Я впевнений, що Російська Федерація не хоче втрачати, як кажуть, вікно спроможностей. Вікно спроможностей – це зимові холода, це погодні умови, які за задумом росіян повинні спрацювати проти України. Ось три місяці зими плюс один місяць весни, березень місяць. Ми знаємо, що березень завжди він там трішки як лютий. І в цей час дуже активно, просто відчайдушно гамселити українську інфраструктуру, розраховуючи, що це зруйнує, ну, зрозуміло, це мораль, це люди зламаються, вони будуть погоджуватися на будь-які умови, а з іншої сторони зламати український В П К і змусити українську армію ще більше відступати, щоб тоді, коли вони вже будуть, в принципі, зацікавлені в мирних перемовинах, щоб кордон проходив там, ну, лінія бойового зіткнення, де їм, ну, де їм би хотілося приблизно, можливо, там навіть більше. Тому ще раз, вони не хочуть втрачати цю можливість, ці зимові холода і знищити нашу інфраструктуру. Тому ось такий і теж від мене, ну, прогноз не прогноз, моє бачення, що до кінця березня місяця перемовин поки що, таких реальних перемовин з наслідком березень, да, я думаю, що до кінця березня такого, ну, нічого не відбудеться.
Ви про березень навіть говорите, так?
Так, щоб, ще раз, зустріч українсько-російської делегації і дійсно щось відпрацьовується, ну, немає поки що про що говорити. На жаль, росіяни, вони тиснуть на тему, що Донбас, армія, НАТО, тобто багато-багато моментів, і вони не йдуть на поступки поки що взагалі.
Тут телеграм-канали вас цитують, де ви кажете про те, що мобілізація продовжиться, навіть якщо інтенсивність бойових дій знизиться і за стіл переговорів сядуть Трамп, Зеленський і Путін.
Я поясню, чому. Я поясню, яка логіка. Дивіться, у нас є багато військовослужбовців, які знаходяться без ротації, вони втомлені максимально сильно.
Мгм.
Тому навіть якщо, ще раз, про мирні перемовини почнуться, інтенсивність бойових дій зменшиться, процес мобілізації все одно буде тривати. Бо, ще раз, треба робити ротацію нашим військовослужбовцям, їх треба заміщувати і треба компенсувати ті втрати, які у нас були. Це не означає, що ці мобілізовані, вони одразу поїдуть на фронти. Вони пройдуть підготовку, вони, в них буде швидше за все, з, з вірогідністю відсотків вісімдесят, більш лагідна підготовка, більш там такі сприятливі умови, більше часу витратять на їхню підготовку, і не обов'язково вони поїдуть одразу на лінію розмежування. Тобто їх будуть використовувати там в тилових підрозділах як резерви, проводити навчання з ними, але все одно ці люди будуть потрібні. І тільки тоді, коли вже точно буде підписана мирна угода, перша частина людей, які знаходяться на фронті, наприклад, з початку війни, вони будуть відправлятися поступово в розпорядження, ну не в розпорядження, скажімо так, вони будуть звільнятися з лав Збройних сил України, на їх місце будуть приходити нові набрані зараз, зараз, але потім дійсно процес мобілізації він буде поступово згасати, коли буде визначена загальна чисельність української армії, і тоді все буде приводитися у відповідність. Тоді мобілізація зупиниться і будуть вирішувати, скільки армії там ще розширювати їх, і або навпаки зменшити, і тоді звільнення почнеться ще більш інтенсивно.
Іване, ще кілька тем з вами хочу обговорити. Напередодні Роспропаганда повідомила про те, що пропагандиста Соловйова планували вбити, підсунувши йому отруєну піцу. І, власне, вони цю свою інформацію базують на аудіозаписі судового засідання у справі по замаху на Соловйова. Це ще був дві тисячі двадцять другий рік. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, дивіться, давайте так, концептуально Соловйов, він є ціллю українських спецслужб, без, без жартів. Бо ця людина, яка підбурювала війну, вона підсилює її, вона виправдовує, тобто робить все для того, щоб ця війна була ще більш жорстокою. Хоча безпосередньо на полі бойових дій він не перебуває, армію не керує, але використовуючи свої інформаційні ресурси, важелі, він впливає на суспільну думку. Тому так, я впевнений, що він є в каталогу українських цілей на знищення. Інша сторона, що він максимально захищений, що він в броньованому лімузині, що він вулицями не ходить.
переміщується з там студії цю Росія, Росія, да, здається, один, додому, може в ресторан, і все, в принципі, на вулиці не з'являється. З іншої сторони, не забувайте, що в Російській Федерації а, спецслужби і органи правопорядку, їм потрібно постійно звітувати про виявлену загрозу, виявлену якусь там диверсію, якісь злочинні дії з боку України, особливо коли їх немає. Ну, треба звітувати постійно. Тобто це такий процес, на який не може зупинятися. Якщо ти не звітуєш, то тоді складається враження, що ти працюєш на спецслужби України. Вони змушені ще раз по такому колу бігати. І було багато прикладів, коли вони затримують будь-кого, вішають на нього якісь там шалені статті, звинувачення по шалених статтях, відправляють людину до в'язниці, хоча людина дійсно невинна, але просто закрити статистику. Я не виключаю, що тут такий же самий варіант, але знову ж таки, виходячи з тих даних, які у нас зараз є. На підтвердження цієї тези якась незрозуміла історія з спробою вбивства Сергія Шойгу. Хтось на кладовищі, якісь виходці з Центральної Азії, навіть в російській мас-медіа воно пройшло якось незрозуміло.
Ну, та, та, там, та, ці одні з підозрюваних, вони взагалі наркоманами були, наскільки, так, російські пабліки самі повідомляли, посилаючись на дані Еф Ес Бе, яка героїчно попередила, захистила фактично, так, від наркоманів Шойгу. Ну, та, так, <laughs> цікаво те, що ви говорите про те, що навіть росіяни це серйозно не сприйняли. Е, В Гвінеї Бісау державний переворот, тому що фактично військові заявили про про перехід влади в країні до них, під їхній контроль. Ну, а президент Гвінео-Бісау знаходиться під арештом на території Генштабу. Чим цікавий цей президент? Тим, що він чотири рази їздив до Путіна. А Путін, ми знаємо, що дуже так прискіпливо дивиться взагалі за усіма диктаторськими режимами, тому що, ну, спостерігає за тим, що відбувається, як йому посилювати владу і яких, можливо, на що можливо звертати увагу. Після ось цієї історії в Гвінеї-Бісау, як гадаєте, як зараз будуть складатися у Путіна відносини із його військовими?
Ну, дивіться, з приводу його військових,
Чи зляка, чи, чи задумається він над тим, що, ну, щось подібне можуть зробити і в Росії?
я вам більше скажу, він постійно про це думає. Саме через це не відбувається заміна начальника Генерального штабу безпосередньо. Валерій Герасимов вже знаходиться на своїй посаді ой, років, мабуть, десять, якщо не більше вже. Плюс в нього в цьому році йому виповнилося сімдесят. Це за законодавством Росії граничний термін перебування на цій посаді. Але Путін йому продовжив, здається, ще років на п'ять термін перебування тут. Чому? Бо немає, по-перше, ким замінити альтернативною фігурою, заміною. Ну, лавка запасних, вона вже дуже-дуже коротка, майже не існує.
З іншої сторони, якщо поставити умовно молодого якогось генерал-майора у віці п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, то цей генерал-майор може буквально там за рік, за два дійти думки, а на що воно мені все потрібно? От бігати під цими, я перепрошую, старпьорами, яким за сімдесят вже, а чи не можу я самостійно зробити так, щоб я став правителем Російської Федерації з усіма витікаючими наслідками?
Мгм.
Я молодий, я амбітний, а вони всі вже підстаркуваті. І, наприклад, не знаю, фантазуємо там, десять танків на Червоній площі і жоден ФСБшник нічого не зробить. Варіант, варіант.
Ну, до речі, Пригожинський ось цей недобунт, він показав, як силові структури діяли, як найближче оточення Путіна розліталося, так, і що відбувалося взагалі.
Тому я думаю, так, абсолютно точно. І причому розліталося в буквальному сенсі в Емірати, в західні, в не західні, в східні країни, туди подалі на своїх літаках, в Бомбард'є, Гольфстріми і так далі. Тому я впевнений, що в Кремлі таке розуміння є і залишають статус-кво. Нікого не чіпати, хай всі залишаються на місцях, але під ретельним, посиленим, максимальним контролем. Я вам навіть більше скажу наостанок. Всі російські посадовці, які перебувають під охороною Федеральної служби охорони, це не тільки про охорону, це про стукачество. Тобто охорона кожного дня пише звіти, з ким зустрічалася Валентина Матвієнко, з ким зустрічався Володін, з ким зустрічалися всі решта, решта, решта. Не дай Боже, вони між собою зустрічаються в закритому гольф-клубі, до них приїжджають якісь олігархи.
Мгм.
Це перший натяк на можливий заколот.
Наскільки я розумію, під найбільшим контролем глава Генштабу Р Ф Герасимов.
Звісно, звісно, він точно. Ну і силовики решта так само.
Така Герасимов теоретично на щось може піти таке? Ну, чисто теоретично.
Ну, ми не знаємо його як людину. Я відверто скажу, немає жодних даних, що він за людина. Валерій Залужний неодноразово говорив про те, що Герасимов – це дуже досвідчений військовий, недооцінювати його не варто. Він дуже, ну, не ерудований, а у військовому плані підготовлений. В нього дійсно дуже сильна школа військової підготовки. Там всі академії російські, вищі військові знаходяться саме в Москві, не в Мінську, не в Києві, а там. І, ну, тобто, загалом, як професіонал, він характеризував його досить, досить високо. Як він людина, чи він відданий, чи він слабкий, чи в нього якісь слабкості, він готовий їх реалізувати, чи він рішуче налаштований щось змінювати, про це жодної інформації немає. Поки що він виглядає такою сирою, сірою мишкою, яка ні на що не спроможна. Хоча, по великому рахунку, саме сірі мишки потім в Радянській імперії робили всі заколоти і перевертали все вверх дном.
Мгм. Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Іване, щиро дякую вам за цікаву розмову і за час, який знаходите для наших глядачів.
Дуже дякую.
Бережіть себе і до скорої зустрічі.
Дякую, до побачення.